Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами на зв'язку Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю, ну, чи є з чим вітати, то вже таке вітання більш, знаєте, таке формальне, бо вітань тут мало може бути, навіть попри великі якісь такі підскакувальні радощі з приводу того, що, ну, от, напевно, настав час зафіксувати цей момент дуже важливий, можна навіть сказати, і переломний в сьогоднішній фазі війни, момент такого умовного прозріння Трампа, і зараз всі багато про це багато пишуть, і багато якоїсь, знаєте, людей ейфорії з приводу того, що ось нарешті Дональд Трамп то зрозумів, що Путін його водить за ніс, зрозумів, хто є хто, і, значить, все вже будуть допомагати, будуть нам давати патріоти, будуть давати нам всяке інше нержавіюче залізяче. І є така навіть думка, що зараз нам все це подають, відновиться військова допомога Америки після, ну, фактично майже піврічного такого затишшя і паузи. І після того всього, що запанує браття у своїй сторонці. І, чесно кажучи, ось цю логіку, я якраз про неї хотів би сказати, логіку нерозуміння, що, ну, по-перше, це лише, ну, напевно, якісь, я не знаю, одноклітинні організми, які не бачать війну як багатокомпонентну, складну, багатошарову, багатоаспектну дійсність, от і оцінюють її такими, знаєте, просторово-матеріальними критеріями на кшталт є, нема, там щось є, чогось нема, щось присутнє, щось відсутнє. І от з того виводять свої дуже спрощені, такі ж самі односкладні далі плани, як і сам цей підхід. Ну, мені здавалось би, що люди з більш якогось аналітичного, інтелектуального складу розуму мали би трошки розуміти і пам'ятати, що будь-яка допомога, чи вона відновлена, як в випадку з американською, чи вона може бути навіть і посилена, чи вона буде просто триматися на такому частково дозованому, шприцеподібному, ін'єкційному якомусь ритмі. Вона вся покликана посилювати і так, і без того лише глухооборонний формат війни. Тому я не зовсім розумію радощів людей, які тішаться повному краху, а його, напевно, вже треба штрих-пунктиром відзначити, повний крах так званих дипломатичних зусиль по припиненню війни.
Це, до речі, крім Трампа, який по-своєму це говорить, сказав також канцлер Німеччини Мерц, який сказав, що, власне, дипломатичні вікна, дипломатичні рішення по нашій війні вже фактично можна оголосити закритими. Я вважаю, що це є найгірше, що може бути. Це є Армагеддон абсолютний, тому що за рахунок цього, за рахунок відкриття лише ось тупика і поглиблення тупика, ми якраз заходимо в занурення в абсолютно повну глухокутну, ще генерал Залужний, вчорашній, позавчорашній ювіляр, це сказав у 2023 році, абсолютно глухокутної війни, в якій уже тепер за західними оцінками військові цілі, а наші люди то не розуміють. Військові цілі в цій війні зараз здебільшого має лише ворог. Ми, як слабша жертва, уже військових цілей не сильно то й маємо. Окрім як просто намагатись з усіх можливостей, з усіх сил і будь-якою ціною просто вистояти, скільки можемо і скільки вдасться. І от в таких умовах поглиблення і занурення в абсолютно безпросвітний тупик довговічної вічної війни, навіть при частковому, я підкреслюю це, дозованому, знаєте, наповповуванні нашої спроможності чинити опір і так далі, це насправді є той найгірший варіант, якого, ну, люди не одноклітинного складу розуму це прораховували і припускали, що, власне, після спроби якось це все загасити, відбудеться найгірше. Найгірше якраз відбувається саме зараз. Захід, розуміючи неможливість припинити війну, небажання, підкреслюю устами адміністрації Білого дому, двох сторін, а ця термінологія буде основна зараз, неготовність і небажання двох сторін думати над припиненням війни, якраз і відбудеться оце дуже благородне для Заходу. Вони просто замкнуть вічну, нерозв'язувальну, нерозрішувальну, безвихідну, з точки зору військових цілей дуже малодосяжну війну на території незламного героїзму, будуть його підживлювати в той ін'єкційний спосіб, то банкнотами, то залізом, то зброєю, для того, аби самим жити, посилюватися, латати свої оборонні безпекові пробоїни, а цю війну просто замкнути, закупорити от в барокамері вічного пекла в країні, над головами якої так виглядає, до кінця життя не пролетить жоден пасажирський літак.
де люди будуть припнуті при закритих кордонах просто до місця свого нерозрішувального нещастя і трагедії. І ще й в цьому вбачати якісь великі, знаєте, реляції, великі якісь там успіхи і велику велич. От, власне кажучи, варіант найгіршого зараз, мені здається, відбувається. Тому що всяке військове посилення – це не тому, що ворогу воно дошкуляє, безумовно дошкуляє. Будь-яке посилення України ворогу дошкуляє і буде дошкуляти. Але у цій гонці ушкоджень, гонці озброєнь ми не враховуємо ту другу сторону, що разом з жертвою посилюється також і ворог. І поки що, поки від Америки не видно дій по дуже значному, істотному підриві нашого ворога, можливо, це і буде через енергетичні санкції, через банківські санкції, інші. Але поки не буде по ворогу суттєвого підриву його спроможностей, то ця гонка озброєнь і гонка ушкоджень у війнах, де дві еліти однаково якби зацікавлені вести війну, а Трамп це буде говорити на кожному кроці, на кожному розі і на кожному проспекті, будь-де, де він буде з'являтися. В таких війнах це є двосторонній рух. Тобто, посилюючись самим, ми розуміємо, що ворог також посилюється. І, в принципі, вже алгоритм геометричної чи алгебраїчної прогресії тут буде діяти безвідмовно. Цьому не буде кінця краю. Буде посилення одної з компоненти, потягне за собою посилення іншої. І так до якоїсь фази, я не знаю до якої, і наскільки це може тривати, воно і буде тривати. І це, власне, і є той найгірший варіант, який аналітиками, які вболівали за хоча б компромісне, але якось, ну, все ж таки, загашення цього вогню. Тепер швидше цей вогонь перетворять в домну, локальну, в п'єц, який буде вигорати дотла, але в контрольованій локації. Аби тільки на якійсь території не була оця воєнна катастрофа абсолютно геноцидного характеру в 21 сторіччі. І от в таких умовах, в умовах найгіршого, і відбувається наша розмова, і я був би радий, знаєте, людей наснажити чимось оптимістичним, але воно не те, що не проглядається. Мені здається, тут іде вибір якраз в завідомо в гірші всі сценарії.
де кінця краю не буде ескалації, взаємній модернізації. Це буде такий осатанілий якийсь на ентузіазмі, на якихось вже витягуванні жил, просто змаганнях кількостями і технологіями в випадку з нами запозиченими в більшості або просто подарованими Заходом. І воно, власне кажучи, якось, ну, тут, знаєте, тупики бувають безконечно довгі, а дехто ще й умудряється в них назавжди оселятися. Ось це, напевно, наш варіант, який треба просто розуміти людям. І тоді вже, напевно, мою думку, мій аналіз співставляти зі своєю, до чого, напевно, ми, як розумні люди, всіх закликаємо.
Дякую, пане Остапе. Найбільше з початку вторгнення, такий заголовок написали журналісти. Росія випустила по Україні понад 740 дронів та ракет, 303 уражені вогневими засобами, 415 ребом, тобто локально втрачені, як військові пишуть. Що відбувається зараз з допомогою? Ну, наскільки ми розуміємо, її продовжили, але які види озброєння все-таки надають нам? Тобто, наскільки ми розуміємо
Ми цього ще не можемо сказати, і, мені здається, Пентагон теж ще не озвучив пакет військової допомоги, але швидше за все буде йти мова про Петріоти, про снаряди до Петріотів і про снаряди до F-16. Щоб ви розуміли, зараз F-16 з винищувачів, якими вони є у всьому світі, в нашій війні вони перетворені в частину тилової ППО.
ППО?
І вони безпосередньо над полем боєм, як і це вже описано військовими експертами, я до них не належу, лише просто переповідаю перечитане. На полі бою вже авіація пілотована не застосовується через легку збиваємість. Тому, якщо навіть і ці компоненти будуть посилені, безумовно, це супер. Але це також означає, що ці компоненти будуть виснажуватися. Інакшими словами, чим більше ми отримаємо систем ППО, тим більше ракетно-повітряного терору буде від Росії. Тому що вона буде кратно виснажувати посилене ППО. Тобто кількість і обсесивність, і масивність ракетно-повітряного терору, ударів буде збільшуватися, і вже це 100 разів переговорено. На кінець року ми взагалі вийдемо на 500-700 дронів під час кожної атаки. Збивати це можна лише частково, тому я й кажу, це кінця немає. Через те, що дрон, ми теж багато це говорили, дрон – це найдешевший засіб війни зараз. У нас, в принципі, всі дронні війни зараз. Ну, то дрон найдешевший. Ну, тобто, умовно кажучи, якісь там $1000 взяв і полетів. Для військових бюджетів, таких як Росія має понад 100 мільярдів доларів військовий бюджет війни, ну то вони можуть клепати, вони будуть клепати цілодобово, нон-стоп, 24/7 сотнями штук в день. І це ніколи не матиме кінця, тому що чим більше буде того, чим збивається, тим більше буде летіти, щоб збивалося. Це є прив'язка, розумієте? Війна має саме таку прив'язку. Вона не має такої прив'язки лише тоді, коли є дуже велика різниця в технологічній базі двох протиборчих сторін. Ну, в нашому випадку це не так. Ми живемо в 21 сторіччі, де все клепається, все літається і все можна виготовляти безконечно. І можемо через 10 років про це говорити, ну, правда, трошки сивішими скронями, ніж зараз. Можемо і через 20 наші діти сядуть, тако, знаєте, теж і будуть говорити про те саме, про якісь рішення ще, якісь актуальні на цей час. Це якраз я про це кажу, це в принципі не має кінця. Тому що війна там, де закриваються будь-які політично-дипломатичні, якісь інші підкилимні способи припинення війни, сама по собі війна, як активна фаза, вона може не закінчуватися ніколи. Саме тому в світі не існує довгих воєн. Скільки протривала війна Індії і Пакистану? Скажіть мені, будь ласка. Одну ніч.
Це щось таке, так.
Політали, постріляли, попадали, подумали, та ну його в баню. Трамп всім подзвонив, сказав, вам буде добре, вам буде добре, все буде добре. Зараз номінований на
Премію миру.
Нобелівську премію миру від Пакистану, здається. Та? Скільки протривала страшна за кількістю ракетних носіїв, з нами неспівмірна, оця спалахова війна на Близькому Сході. Ну, кілька днів, ну тиждень, ну два з перервами. Ну, до місяця часу вже ніхто зараз не згадає, хоча летіло все і небо було чорне. Довгих воєн зараз нема. Як тільки будь-яка війна заходить в фазу довгої, вона стає вічною. Це означає, що, в принципі, життя вже не буде. Бо під війну довгу підтягуються всі системи. Запрацювала економіка під війну вигідно. Війна ультравигідна. Запрацювали державні замовлення. Супер! Робочі місця. Всі будуть молитися на війну і жити з війни, і вмирати у ній. В цьому парадокс довгих воєн. Якщо війна не розрішується, якщо вона заходить в стадію довговічної, під це все підтягнеться і буде працювати як годинник швейцарський. Все супер. Замовлення, заробітки, обороти, військові бюджети, фінансування, розподіл, конверсія, ВПК, все буде працювати. Волонтерські організації прекрасно будуть далі працювати і жити вже тепер вже довговічно з людської благодійності. Будуть собі купляти годинники за 200 тисяч гривень, як Сергійко купив видатний придворний, і будуть всі задоволені. В довгій війні зацікавлених більше.
Тому що довга війна, коли ведеться просто ресурсом безмовного, упокореного концтабірного народу, буде вигідна абсолютно всім. І економіці, і державній владі, і заброньованим, і силовикам, і тим, які лапають, і ті, які відпускають. Ну, тобто це вже включається всі, причому на повних парах. Ось чому у світі завданням номер один стоїть при появі чи розгоранні будь-якого конфлікту швидше його нахрен гасити, щоб, не дай Бог, не горіло вічно, бо життя не буде нікому. Ось логіка світу. Оскільки в Україні це є антилогіка, демонструється антиповедінка, антимислення, підганяється під довговічну війну ще й політика, тому що, вибачте на слові, крім воєнного стану і війни, для влади без виборів довічно підстав перебувати при владі нема. Сюди підтягується економіка, про це ми поговорили. Всі будуть задоволені. Сюди підтягується військова компонента, тому що, звичайно, кожна війна – це унікальний шанс перепробувати на полі, не в лабораторії, а на полі, в реальності, перепробувати всі технології. Перепробували реби зараз всі, зараз будуть пробувати реактивні двигуни на дронах, потім будуть пробувати касетні боєприпаси на всіх видах, що літає, потім будуть пробувати хімічні компоненти, потім ще щось попробують, і це буде безконечно. Тому у вічній війні завжди зацікавлених буде більше. Бо вона є сферою і мародерства, і патріотизму, що завжди буде полем популістів і неопопулістів. Це, розумієте, це такий феномен, який з собою тяне ось все повністю. Організм дуже підтягується під це національний. Мудрі з цього виходять, тому що вони прекрасно знають, що закінчиться це абсолютною катастрофою демографічною, інфраструктурною, економічною тощо. Ну, але хто про це думає, коли всіх, розумієте, очі горять, коли всіх, розумієте, бачення, що взагалі на пенсію вийде той офіс президента в повному складі. Я думаю, вже на колясках будуть їх вивозити. Ну, всім примазаним до цього, звичайно, знайдеться 100 причин, чому так, чому то не підходить, чому має бути тільки так. Ось тому це є найгірший варіант. Я думаю, розумні люди це розуміють, ну, хто не розуміє, ну, це теж право не розуміти. І, напевно, ми, як ліберальні, толерантні люди, теж за людьми треба, напевно, визнати їхнє право жити далі от в тій віртуальній уяві про те, що в війні можна жити вічно. Ну, правда, життям це назвати трохи тяжко, ну, але кому то поясниш?
Пане Остапе, у мене є дві репліки відносно ваших коментарів. Перша репліка – це війна завжди була поштовхом у розвитку технологій. Наприклад, вже ніхто не задумається, що сковорідка з тефлоновим покриттям чи каструля з подвійним дном пішло іменно із холодної війни.
Так, чи GPS-ки, Так, чи Wi-Fi, чи бездротові всі сигнали.
Wi-Fi, Так.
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 Ну, так, тому так.
Так. І ще один коментар відносно ціни за дронів. Ви завжди, до речі, наголошуєте, я це нашим радіослухачам ще раз наголошую, що пан Остап не є військовий експерт і не орієнтується трохи в цінах на дрони. І коментар такий: $1000 – це може бути якийсь мінімальний FPV-дрончик для знищення мало.
Ну так, я поясню, звідки я взяв цю тисячу. 1000 дронів – це, умовно кажучи, хвалилися наші під час операції «Павутина», що вони дронами, ну так розвідники казали, так, що вони дронами за $1000 спалили там на 6 мільярдів, чи наскільки вже не пам'ятаю, літаки на тих аеродромах.
Угу. Угу.
Ну, тобто ця така, я розумію, що шахед коштує дорожче, так, але це така, знаєте, метафора дешевості.
Ну,
Все одно це є супер дешевий розхідний матеріал війні.
ви
Ну, так.
вже згадали Сергія Притулу, то він казав від 100 до 150 тисяч в якомусь інтерв'ю доларів шахед коштує.
Ну, дуже добре, дуже добре. Значить, будуть штампувати, будуть заробляти на нафті гроші і, знаєте, і пізніше ці шахеди, які коштують 100 тисяч доларів, будуть збивати за допомогою винищувачів, які коштують кільканадцять мільйонів євро. Ну, тобто пропорція того, що летить і чим збивається, все одно залишається диспропорцією. Ну, та це так, це до слова, але метафорика дешевості дронної війни, вона в війні зберігається. Це якраз всі західні, ну, і розвідки на тому базують, що оскільки це все, це поки що найдешевше, що може бути, ну, дешевшою вже є людина. Це взагалі суперресурс. Ну, тобто взяв людину, дав місячну зарплату, ну і геройствує. Ну, тобто це якби, але ми говоримо, якщо говоримо про технології, то це дуже дешева технологія.
Так, пане Остапе.
Дешева технологія, ще й безпілотна, не пілотована, тому, безумовно, вона буде використовуватися, ну, фактично безлімітно і безкінечно.
Якщо ми вже зайшли в такі розмови, то згадаємо таке страшне словосполучення «економіка війни». До прикладу, протипіхотна міна спеціально відриває тільки одну кінцівку для того, щоб згодом держава змушена була постійно забезпечувати свого ветерана.
Це теж правильний абсолютно від вас акцент, тому що я це теж в своєму телеграм-каналі якось публікував цей аналіз. Оскільки зараз є високоточна зброя, то всі війни сучасності, а ми говоримо про війну гібридну 21-го сторіччя, всі війни 21-го сторіччя є війнами каліцтв.
Тобто метою зараз, основною метою зброї є не стільки вбити летально, скільки покалічити, поруйнувати, позавдавати економічних збитків. Тому що прилетіло щось таке, знаєте, пиркалка якась прилетіла, зруйнувала завод, відновлення якого, ну не те, що не співрозмірно з ціною пирхалки, а ну, тобто деколи і невідновне взагалі, тому що це технології. Ось тому каліцтва, руйнування, це якби зараз навіть на перший план виходить, аніж летальність. Тому що, наприклад, Перша світова війна, як дуже аномальна війна, до речі, генерал Залужний постійно порівнює нашу війну в своєму аналізі з першою, і по глухокутності, і по беззмістовності, і по стоячості.
Угу. І по Західному фронті.
Ну от в Першій світовій війні, наприклад, була така Верденська битва. 10 місяців стояли два війська, там німецькі, французькі, там ще інші були, бо то була багатонаціональна війна, стояли під одним містом і мололи одне одне. Стояли, стояли, мало не мільйон перемололо. Пройшло 10 місяців, перемололо, і де стояли, там і стояли. Це стало такою пізніше, наприклад, для літератури поствоєнної і такої антивоєнної, оця Верденська битва стала такою, ну, символом, такою алегорією беззмістовності. От фактично, якщо брати навіть порівняння Залужного, наша війна і Перша світова, то наша війна, в принципі, є Верденською битвою суцільною. Тому що воно стоїть, меле, стоїть, меле. І це для військових стратегів є неприйнятно, тому що війна, якщо не рухається, сенсу немає. Ну, тобто вона тоді консервується, це і є новим кордоном. Ну, так працює логіка міжнародна. Якщо війна рухається, значить це йде окупація, анексія, деокупація. Ну, тобто відбувається рух. Все, що не рухається вже років 3, або рухається, знаєте, там отак от, ну воно і тою суцільною Верденською битвою є. Тому це взагалі, ну тут, бачите, у нас <laughs> же ж не прийнято аналізувати історично це все. Ми є в горнилі своєму настільки, знаєте, тим сувоєм кривавим обвинуті, обвернуті, що ми за нього, як ті немовлятка, як ті лялечки. От нічого, крім, вибачте, маминої цицьки, не бачимо, вибачте на слово. Світу не бачимо. А світ дивиться, ну, в проекції 100 років назад і 100 років вперед, і приймає для себе, я вважаю, абсолютно правильне рішення. Не запропонували припиняти. Ну, не виходить припиняти, значить консервуємо. Значить, запихаємо це в п'єц. Значить, буде там барокамера, і прошу дуже, ну, раз хотять, раз всі, ну, не шанують своїх людей, не шанують своє населення, націю не шанують, демографію не шанують, гроші не шанують, інфраструктуру не шанують, нічого не шанують, готові цим всім ризикнути, ми та раді, ми поможемо.
Після того, як з'їмо бургер в Макдональдсі, дітей звозимо в Діснейленд, поїздимо по Карибських островах, по Гаваях, погуляємо по всьому світу, ввечері прийдемо і поплескаємо в кінці дня незламному героїзму десь там в одній частині запаленої землі і продовжимо далі жити. Ось така є логіка, і вона є з точки зору третіх сторін, вибачте на слові, ну якби і правильна. Ну а що ви би не так робили?
Давайте залишимо це питання так просто в повітрі, в ефірі. Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.